Первомайський населений пункт на карті Діпстейту буде наступним в нашому огляді. Дивимось на Первомайське. І що ми можемо по цьому населеному пункту сказати? Якщо так дивитись, то в принципі є невелике просування. Так, воно, можливо, мізерне, але воно трішечки та й є. І з боку Первомайського туди південніше, в напрямку Невельського, де не так давно наші Збройні сили зуміли відвоювати невеликий шматочок території. І також, як бачимо, там східніше і так північніше також є невеличкий, не те що прорив, а, скажімо так, просування окупантів. І, власне, цей, ця кишенька в напрямку Невельського, ще декілька днів тому ми говорили, логічно буде виходити із цих позицій нашим Збройним силам, відстрілюватись на сто вісімдесят, а іноді десь і на двісті сімдесят градусів. Справа не з легких, не з простих, і цілком імовірно логічно, що десь от до Невельського наші відійдуть, і ось цей, ця кишенька, це буде все-таки вже позначена червоним кольором. Якби прикро не було, але такі реалії, нам потрібно берегти людське життя в першу чергу, і відхід тут, в принципі, так за логікою, якщо дивитися, він є неминучим. Подивимося, насправді, як довго ще триматиметься от ця кишенька, вона вже не в перший день, насправді, такою виглядає, і невеликими такими шматочками проходів окупанти такі роблять все для того, щоб наші Збройні сили відійшли із цієї території, ну і відповідно цим вирівняли десь навіть лінію зіткнення. Ще один із відеорядів до вашої уваги, де беруть участь еф пі вішки, до речі, зібрані вже людьми, які вже також безпосередньо приймають участь у допомозі армії саме от подібним чином. І ці еф пі вішки від Магори, від сорок сьомої окремої бригади, ось таким чином вражають окупантів. Так, еф пі ві-дронів мало не буває, їх чим більше, тим краще. Це така нарізка просто вдалих атак від сорок сьомої окремої механізованої бригади, якраз завдяки Б П Л А. Ну, як бачимо, це така суттєва допомога. Ми вже колись з вами переглядали статистику, що дрони, які в загальній кількості коштували там п'ятнадцять з половиною тисяч доларів, вразили техніки там щось на шістнадцять мільйонів техніки. Тобто, ну, порівняння собівартості, так, і тут навіть не в собівартості ще справа, чи, чи давайте візьмемо до уваги, що мінус техніка, мінус окупанти, це вже десь на якомусь із напрямків, в якійсь навіть посадці, десь вже ситуація буде більш-менш стабілізована. Ну от, подивимося, як воно буде в подальшому. Щодо е, Діпстейту, Роботине далі. Давайте на запорізький напрямок.
Перейдемо, подивимося, що ж там за ситуація. Ну, насправді там вона контрольована. Так, ми говоримо, що там також така кишенька, і її також намагаються все-таки вирівняти окупанти і зробити цим самим е, лінію більш такою вже рівною, але все ніяк, абсолютно ніяк не вдається, хоча і здавалося б, що ситуація там не з простих, але робота вже який тиждень, місяць тримається, і е, окупанти, не дивлячись на певне переміщення особового складу, змінення тактик, спроба зайти з флангів, нічого не дає. Тобто, як стояла фактично лінія зіткнення на одному місці, так вона і залишається. Невелике пересування, невеличке там змінення сірої зони в більшості своїй, але без е, суттєвих проривів на цій ділянці фронту. І ще один із відеорядів також давайте переглянемо. Це вже буде удар керованою авіабомбою. Це по Новопрокопівці, це якраз поруч із Роботиним. Новопрокопівка, вона захоплена, якраз з неї іде наступ на Роботине. Це так, щоб ви мали уявлення на карті, це так дещо східні, дещо південніше. Ну і цей от авіаудар авіабомбою по Новопрокопівці, це на Запорізькому напрямку, було якраз завдано по розташуванню пілотів Збройних сил Російської Федерації. Це наші льотчики відпрацювали, вони наголошують, що збільшення постачання таких бомб суттєво допоможе нашим Збройним силам на землі. І вздовж усієї лінії зіткнення ось така керована авіабомба прилетіла точно в ціль, і за даними там знаходились е, якраз такі окупанти в достатній кількості. І тут прекрасний цей приліт, знищення, і на Роботинському напрямку вже ситуація буде десь трішки, е, хоча б трішки, але кращою і спокійнішою. Кринки – це ще один населений пункт, який не дає спокою у Херсонській області окупантам. Тут, як ми зазначали позавчора, якщо не помиляюсь, так, третього числа, декілька днів тому, так, навіть не позавчора, а декілька днів тому ще, ну, вже близько тижня, можна сказати, була розширена сіра зона в напрямку козачих лагерів, де наші Збройні сили, нагадаю, вже навіть на водонапірній башті встигли встановити прапор України, що також суттєво так понервувало окупантів. Ну, а Кринки тримаються і навіть, як бачимо, йде не те, що звільнення території, але йде хоча б збільшення сірої зони. Тобто цілком можна розраховувати і думати про те, що там наших військових стало дещо більше і окупантам стало дещо е, так пекельніше на цьому напрямку.
Будемо дивитись, як воно там буде в подальшому розгортатись події, але от на цьому плацдармі насправді важко його втримувати, не просто, як мінімум, ну а наступати так і взагалі. Тут якраз для оборони прекрасна ще позиція, тому що з протилежного берега суттєва допомога прилітає часто густо, і ця допомога знищує окупантів вже за Кринками. Ну і ще одне із відео від сто двадцять третьої бригади Т Р О. Відео, прекрасне відео, я думаю, такі ви любите. По річці Дніпро було форсування, а потім налетіли на міну, ну і в підсумку кульбіти. В підсумку мінус сім чоловік, якщо не помиляюсь, і ось це форсування ні до чого не призвело, крім цього прекрасного відео, яке ми зараз з вами спостерігаємо. Це вже від сто двадцять третьої бригади Т Р О відео з'явилося в мережі. Ну а на десерт, на десерт цієї програми, перед тим, як ми з вами попрощаємося, хотілося б вам показати, як САУ Арчер нищить ворожу САУшку з назвою Мста-С на східному напрямку. Населений пункт не уточнюється, але це і не суть важливо. Важливо те, що Мста-С більше вже стріляти не буде. Точно вирахували, де знаходиться. Точний постріл, не бог зна куди, як е, аналоговнєтове це влучання з розкидом, не знаю, на сотні метрів, а то іноді і кілометрів промахується. Тут чітке влучання, точно в ціль, Мста С мінус і С плюс.